Є така країна Сирія, там нова влада, там був Башар Асад, син, значить, Хафеза Асада, такі терористичні люди, які знищували свої народи, сусідні народи, багато кого познищували. І тепер Сирія направила листа, що умовою повернення цих російських військових баз є повернення в Сирію Башара Асада, який переховується в Москві. Ну і поки про це не йдеться, якби Росія каже, ні, ми на це не можемо піти, але дуже цукерка солодка, знаєте, віддати одну особу і отримати дві бази. Тут треба вже трошки подумати. Але там же поруч з Асадом сидить такий Джаафарі. Його можуть видати. Можуть оцього фронтлайна ідеологічного режиму Башара Асада можуть видати. І так само я абсолютно переконаний, що, наприклад, новий будь-який, навіть з найближчих друзів Путіна, коли Путіна вже немає, якось він зник, я помер, я не знаю, випаровується десь там по ходу потрапляння в пекло. І тоді виникають питання, яким чином зняти санкції, яким чином там вирішити це питання, вирішити це питання, вирішити це питання. Ну і, безперечно, люди будуть казати, давайте, може, нам сюди Путіна, а ми вам за це зробимо пом'якшення. І тоді перед новим урядом або йому треба сподобатися народу, або йому треба сподобатися Путіну. Як ви думаєте, що вибере нова влада? Народ, перед яким можна зараз сказати, дивіться, які ми класні, тепер можна їсти, я не знаю, там, французьку ковбасу, да? <laughs> Там, чи щось там, я не знаю, сир швейцарський. І на заводи постачати якусь західну не продукцію, а якісь устаткування. Ну, можна знайти там, чи нафту продавати дозволять. А ви нам Путіна. Ну, до речі, це питання і для українців. От що українці скажуть? Вони хочуть, щоб санкції продовжувались, чи вони хочуть, щоб Путіна посадили? І оце питання, да?